Знаєте цих жінок, які курять на кухні о четвертій? О третій прийшло повідомлення. Так скучив, що можна вмерти. Лежу після бою замаханий, у якомусь кривавому ярку. Ти, головне, не хвилюйся. Кілька днів не буде зв'язку. Знаєте цих жінок? У них телефон біля серця. Вони за нього хапаються без приводу, за інерцією. Так, наче там вода, так наче там повітря, наче без цього Сяомі на світі забракне світла. Знаєте цих жінок? Вони ходять на роботу, сміються чи пишуть звіти, п'ють каву. А потім, потім катують себе нещадно, віддавши думкам на поталу. О третій прийшло повідомлення. Чому? Ну чому я спала?